Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA чотирнадцять U P L, Mode дві тисячі п'ятнадцять. Четвертий тур Ліги Чемпіонів, ми поки що в зоні плей-офф, але у нас стільки ж очок, як і у Баварії, тому треба вигравати наступні три матчі. І перший з цих трьох матчів буде з Селтіком, з яким ми грали на неймовірно шикарному стадіоні в Шотландії, і тепер, я маю надію, будемо грати в нормальних умовах в Києві. І треба, треба вигравати обов'язково, бо по-іншому ніяк. Це аутсайдер нашої групи. Якщо ми втрачаємо очки, то буде схожа ситуація, як і в чемпіонаті. Ми втратили очки з Чорноморцем, і тепер е, іще краще зробили шанс е, більшим Шахтарю виграти чемпіонство взагалі без боротьби. У нас Коноплянка трошки підгуляв, і на воротах буде Рудько, бо видалений був Коваль, а тут оскаржити це рішення арбітра неможливо. І все, Себастьян Мітр, Метр буде обслуговувати цей матч. І зараз подивимось, чи хоч промалюється стадіон. Бо, може, це Селтік такий заглюканий, і куди б він не приїжджав, то стадіону не буде. Ні, все-таки стадіон є, бо це наш. І Ен Ес Ка Олімпійський приймає дуже важливий матч для нашого клубу. Я бачу, що наш голкіпер, судді та Селтік приблизно однаково вдягнулись. Ну, там є, звичайно, різниця, але все одно. Всі в жовтому. Ну, нехай. Зараз подивимось на їхній склад. Наскільки я пам'ятаю, ми краще грали перший, в першому матчі, незважаючи на умови, але з пенальті пропустили. Себастьян Метер з Франції. І ось табличка. Марсель все ще на першому місці, але я думаю, що Баварія зараз його виграє і все. Динамо Київ, Рудько, Абате, Смолінг, Драгович, Віда, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай. Мак'янок чотири голи вже забив в Лізі Чемпіонів, на третьому місці йде в бомбардирах, а Ройс десь так само в асистентах. Гордон, Меттьюз, Емброуз, Ван Дайк, Ізагір, Ізагіре, Форест, Браун, Йохансен.
Борітер, Макгрегор і нападаючий. І нападаючий Селтіка. Ну, давайте спробуємо зіграти в атаку. Все-таки нам більше треба забивати, більше треба ці три очки. Селтік вже тільки надіється на якусь Лігу Європи. Навряд чи вони зможуть вже прорватися в Лігу Чемпіонів. Абате, ну куди ж? Стефан. Це якраз, мабуть, цей нападаючий, якого я не встиг прочитати, цей Стефан. Це його так звуть, мабуть. Сцепович. Сцепович. Ройс. Ройс проривається флангом. Ніхто його поки що не зустрічає. І крізь двох не прорвався. Ройс треба було подавати. Але Ройс вирішив взяти на себе гру. Гарний. Гарний, гарно переводить гравець Селтіка на інший фланг. І зараз м'ячем якраз шотландська команда. Дуже важко буде їм забити. Все-таки в захисті вони мають грати непогано. Делф. Отак, Делф відбирає у Брауна, а Браун відбирає у нашого гравця. І все це виливається в таку атаку Селтіка. І якби просто Сцепович був не кривоногий, то Рудько навряд чи щось зробив. Ми ще й без стартового голкіпера сьогодні. З Баварією, нагадаю, його видалили, Коваля. Взагалі в незрозумілій ситуації, хто не бачив, можете подивитись матч з Баварією, там таке творилось, таке творилось. Коноплян. Аут заробляє Коноплянка. Дуже повільні наші гравці, не знаю, що з ними сталося, але вони ніяк не наберуть форму. Ми витягуємо на жилах матчі. Ну, подивіться, це так рухається Марко Ройс. Ну, якщо так рухається Марко Ройс, то що ми можемо вимагати від інших гравців, навіть від того самого Коноплянки? Ну, це ж нікуди не годиться. Такий рух гравців. Делф. Делф і Йохансен все читає. Йохансен все читає. Меттьюз вибивав, просто вибивав м'яч, але подивіться, ви... та Рудько. І вибив майже один на один своєму гравцю. Рудько панікує з нічого, він ще й капітаном сьогодні вийшов. Стефан Сцепович.
Ну, тільки не позбивайте один одного, ну як так? Ну зараз пропустимо. Удар. У нас атаки не йдуть. Якби ми так грали з Баварією, то ми б влетіли з великим рахунком. Абате. І зараз відпустить в найвідповідальніший момент, мабуть, м'яч, але віддає неточну передачу на Мемфіса Депая. Дуже важко, не знаю, як це видно на картинці, але я, наприклад, чітко бачу, як важко бігають наші, як важко рухаються наші футболісти. Таке враження, що їх заставляють бігати, а не вони самі хочуть грати у футбол. Макінок. Коноплянка відбирає Мемфіс. Мемфіс, ну тут повинен пробігати Мемфіс. Депай. Удар. Гордон. Можна було прострілювати, але така позиція для Депая. Все-таки логічніше, мабуть, було пробити. Абате. І Макінок. Макінок міг е, повторити свій шедевр з Баварією, але вдарив вище. Ну не кожного ж разу Макінок буде так забивати, чому ж він, він що, сам не розуміє? Драгович на Ройса. Ройс на ударну позицію виходить, але... Але блокують. Коноплянка, удар! Та ну як? Ну от починається цей період моментів, які ми створюємо, але не реалізовуємо. І, будь ласка, може під кінець матчу бути зовсім не той рахунок, який, на який ми очікуємо. Рудьком, Абате, Драгович, на Делфа, Ройс. І є передача на Мемфіса. Мемфіс. Одного обіграв, Меттьюс тут як тут. Браун. Ну, зараз дограється Селтік. Але може догратися до виходу один на один з нашим голкіпером. Це також може бути. Якийсь неочікуваний пас на гравця, який не прикритий жодним нашим гравцем. І вихід один на один. Але поки що цього не сталося. В боротьбу кидає Віда і переводить на Абате.
Абате не зрозуміло, навіщо це робить. Чесно кажучи. Просто з нічого він за... хотів запустити. Я розумію, що хотів запустити Коноплянку, але ніхто на Абате не набігав. Тобто перекидати нікого не треба було. Незрозуміло. Динамо грає дуже нестабільно, Динамо грає дуже важко. І часом дуже нелогічно, так як зараз, наприклад, Віда просто пішов в обіграш. Ну який Віда в обіграші? Ну подивіться. Ну куди? Ну зараз побачимо. Ну не дотягує. Ну куди цьому Віді? Кого він буде обігрувати? Вейналдум. Це була подача на Макінка, але вийшов удар по воротах. сорок п'ята хвилина вже закінчується, а це означає, що перший тайм вже підходить до кінця, а рахунок нуль нуль. нуль нуль. Були кілька моментів, ми їх не реалізували, вдало не реалізували, як ми вміємо. І таким чином погіршуємо собі ситуацію. Зараз подивимося, як там Баварія з Марселем грає. Але за аутсайдером треба вигравати. Як би там, хоч там теж нічия, хоч... але Баварія виграє один нуль, це, це було зрозуміло. І зараз ми можемо опинитись на третьому місці, якщо, якщо не виграємо Селтіка. І потім знову будемо рвати всі свої жили, щоб виграти Баварію. Це дуже неправильна тактика. Макінок, до речі, відпрацьовує в захисті і відпрацьовує вдало. Неправильна тактика втрачати очки за аутсайдером, а потім просто на жилах, неймовірно якось, героїчно вигравати Баварію. Не завжди вийде просто. Просто не завжди. Добре, що повезло. Дещо повезло в Мюнхені, хоча грали ми непогано, навіть можна сказати гарно. Ну а зараз помилка на рівному місці і треба пропускати гол від Сцеповича. п'ятдесята хвилина, нам треба двічі забивати. Це нікуди не годиться, а все через те, що е, чомусь е, відчувається якась важкість навіть у Ройса. Ну що, згадуємо потроху наші моменти, які не реалізували. Я бачу, Депай вже трошки сам пішов і... Ну, Макінок. Ну, що тут коментувати? Що тут коментувати? Подача гарна, от нарешті гарна подача на Макінка. І тут вже е, Макінок повинен був забивати, але він цього не зробив. Тут вже його помилка. Депай і Коноплянка тут зіграли взагалі без питань. Дуже гарно.
Депай виводить е, Макінка. Макінок, удар. Хіба то удар був? Це не удар. Таке враження, що легше було Депаю самому пройти і вдарити, ніж давати, давати на Макінка. У нас стоїть суператака. Ось так. Аутсайдер. Аутсайдер нас виграє. Навіть не нічия, а аутсайдер нас виграє. Це жахливо, це така нестабільність. Така нестабільність в грі не може. Не може принести гарного результату. Удар, поперечка. Удар. Немає удару, і там треба за таке пенальті давати. Ногою в голову коноплянці, ну як так? І чому тут нікого немає? Абате. Поперечка, тепер невезіння пішло. Це також треба враховувати. Не кожен м'яч буде залітати. І зачепили коноплянку, переключилась на Макінка, і, звичайно, вже атака втрачена. Віда. Вейналдум. Ну все, Селтік уже сів в автобус, тому вже нічого не зробиш. Сильно не розбігаєшся. І тепер, от тепер низька подача була на Макінка. шістдесят четверта хвилина, ще можна все вирішити, але для цього треба створювати якнайбільше моментів і більше бити по воротах. А у нас рикошети, які виводять один на один Гріфітса. Стійка, удар, гол. Ну, бачите, ну тут я нічого не можу сказати. Е, у кого підриває щось там, то можете писати, що погано ми граємо або ще щось. Але тут же чітко видно е, оцю лінію фіфи. Ну як так? Ми відібрали м'яч, вони щось там подрючились один з одним, і просто м'яч відлетів до Гріфітса. Я просто навіть не нервую, бо я такі моменти, я вже стільки їх бачив в FIFA чотирнадцять, мене це просто ніяк не дивує, ніяких емоцій не викликає. Тому, у кого підірвало, можете писати в коментарях. У кого, хто це розуміє, хто грав в FIFA чотирнадцять, не на любителі на якомусь, а на легенді саме, то він зрозуміє. Ну, те, що ми програли цей матч і втратили дорогоцінні три очки, і тепер будемо рвати на собі все, щоб виграти Баварію, це факт. Отут вже нічого не зробиш. Але, слідуючи, ну, три нуль, це вже провали, це вже все ясно. Але слідуючи політиці каналу, ніхто нічого не перегравати не збирається, тому як є три нуль, три нуль, п'ять нуль, вісім нуль, так і буде залишатися. Тому це провальний матч, таке буває. Де ви бачили команду, яка грає без провалів? Тому, якщо хто глор, то будь ласка.
то, будь ласка, можете писати, але, але дотримуйтесь правил спільноти та каналу, щоб не було потім питань, чому мене забанили, чому мого друга забанили і так далі. сімдесят третя хвилина, провальний матч продовжується, на жаль, три нуль. І це ще не кінець. І це дуже погано, що ми пропускаємо е, стільки м'ячів. Бо якщо буде різниця м'ячів рахуватися, то тут ми будемо в програші в очевидному. Ну тепер нам треба, щоб Марсель грав у нічию. Хоча Марсель... Е, потім же Селтік не виграє Баварію в останньому турі. Немає тут про що говорити. Треба було цей матч вигравати, потім вигравати треба було у Баварії. Або хоча б не програти. Але Селтік приїхав, а трошки йому повезло, трошки ми провалились і три нуль. Хто подивиться на рахунок, звичайно, тут вже ясно. Коли дивишся на рахунок, не бачачи матчу, то ясно, які, які думки. Але треба дивитись матч. Наші не в формі. Це я можу заявити ще, не знаю з якого матчу, але дуже давно. Наші не бігають, не рухаються. Не знаю, може це мені так здається після FIFA п'ятнадцять, бо дуже сильно відрізняється. От зараз, якщо я сяду в FIFA п'ятнадцять грати, це просто буде таке блаженство для мене. Хоча FIFA п'ятнадцять далеко не ідеальна, вона зовсім не ідеальна, її можна критикувати дуже багато. Але якщо ви хочете підвищити свою думку про FIFA п'ятнадцять, пограйте в попередню версію гри від і ей, і ви будете поважати FIFA п'ятнадцять. Це просто буде для вас е, таке задоволення грати. Бо тут все, все не так. Нехай. вісімдесят четверта хвилина, треба було забивати Депаєм, але він навіть перекинути нормально не зміг. Браун. Шкода. Шкода, знову ми за два матчі, знову ми за два матчі, як колись з Марселем та Дніпром, ми просто собі погіршуємо так ситуацію. Не виграли Чорноморця, погіршили собі ситуацію. Програли у Селтіка, дуже сильно погіршили собі ситуацію. Ну і якийсь Каял, бачите, він біжить і наздоганяє Делфа, ніби біжить дівчинка з професійним футболістом.
Знову Каял. Зараз не треба рубати нікого, звичайно, у футболістів нерви на межі, але треба розуміти, що наступний матч з Баварією, і кожен видалений гравець не зможе брати участь в київському матчі з Мюнхенською Баварією. Віда. На жаль, сезон починає перетворюватись на щось провальне, але так було і в першому, пам'ятаєте? Ми взагалі там йшли на сьомому місці, дуже великий відрив було, був від ліги, зони Ліги Чемпіонів. Ну а тепер, ну, є, бачите, по два матчі ми граємо, якось так виходить. Дніпро з Манчестер Юнайтед зіграли в нічию один один, до речі. Дискваліфікація закінчена у Коваля. Прекрасно. Я думаю, він би нам сильно не допоміг в тих моментах. Ну і наступний матч може вирішити все. Все в чемпіонаті, бо ми можемо самі надягнути корону на Шахтаря. Ми просто можемо йому вручити кубок вже в наступному, в наступній серії. Давайте змотивуємо наших хлопців, які зараз, мабуть, взагалі поникші. Ну, таке. Таке. Давайте подивимось на таблицю в Лізі Чемпіонів, де нам мало вже що, на жаль, світить. Ми в групі І. Ну і ми знову четверті. От так от ми з четвертого на друге, з другого на четверте, нормально все. Е, наступний матч з Баварією. Якщо виграємо Баварію і Марселя, не факт, що пройдемо. Не факт, що пройдемо, бо в наступному турі Марсель виграє Селтіка, десять очок набирає. Е, наприклад, ми виграємо у Баварії, набираємо сім. І знову ситуація, як перед цим туром. Марсель перший, Баварія з Динамо однакова кількість очок. Потім раптом ми виграємо Марселя, у нас стає десять, у Марселя десять, Баварія виграє Селтіка також десять. І дивлячись на наші мінус чотири, е, привіт, Ліга Європи. Е, і що тут зробиш? Ну, ось так. Ось так, на жаль, не дуже позитивно, але як є. Як є, можна, звичайно, можна робити так, щоб все було позитивно, щоб ми вигравали кожен матч, але такого не буває. Це нечесно і ніякої немає, просто ніякої немає ціни перемоги. Ну, ти молодець, там переграв. Якщо хтось так робить, це дуже погано. У нас, ну, не можемо. Не можемо ми перейти з FIFA п'ятнадцять на FIFA чотирнадцять і всіх розривати в одні ворота. Ні. П'яте місце, хоч до другого тут рукою подати. В Лізі Чемпіонів провалились. Ну що, Ось так. Ось такі. Е, я знаю, що справжні вболівальники все одно підтримають, е, вони все це розуміють, а хто глор, то, звичайно, звичайно, буде маса незадоволень. Ось так, на жаль, на такій ноті ми закінчуємо, але дивимось в світле майбутнє. Може, матч з Шахтарем переверне сезон з голови на ноги, назад на ноги. Побачимо, це буде в наступній серії, чекайте її, ставте великі пальці вгору, підтримка дуже важлива, ви знаєте, це по Ultimate Team особливо. Тому великі пальці вгору хотілося б побачити від вас, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і підписуйтесь на канал, якщо ви іще цього не зробили. І також не забувайте про спільноту у ВК та про правила. Головне, не забувайте про правила. З вами був Deni три D. На все добре.